Іде залишки пішохідного моста, укриття. Практично завод практично знищений.
Напрямок Вовчанський дуже важливий. І для мене честь сьогодні нагородити бійців 57-ї бригади.
Захопити.
Чув доповідь, розумію, що дуже непросто, але ж ви, українці, боретесь, як командир сказав. І таджики, і узбеки, і китайці, всі вже тут, і пакистанці. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую.
Будучи пораненим, воював, не виходив з позиції.
Мені я вивчу питання.
То тоді, коли там обмежена видимість, то тоді страшна, вона стала жорстокою, що навіть.
Бажаю здоров'я, хлопці. Бажаю здоров'я. Шановні бійці 57-ї окремої, вітаю вас, слава. Дякую за службу.
Служу українському народу.
До зустрічі.